Усі прогнози народжуються з людської думки. Вони підживлюються енергією масово, колективно, свідомо чи несвідомо. Саме так формується реальність майбутнього. Та ми, як носії світла, можемо змінити цю енергію. Проявимо спільний світлий намір трансмутації усіх негативних прогнозів в енергію чистої любові Бога через фіолетове полум'я, заради життя, заради єдності, заради оновленої світлої землі. Істинно вірю, що тут зібралися пробуджені душі, служителі світла, цілителі людства, носії любові. Тому запрошую вас долучитися в портал одинадцять одинадцять до спільної медитації, яка вийде на каналі Трансмутація усіх негативних прогнозів в енергію чистої любові Бога через фіолетове полум'я очищення та зцілення.